Доброго вечора, товариство! Перед вами стара добра Rising Storm 2 Vietnam. Того моменту, як я останній раз заходив в неї, а це було десь роки 3 назад, вона зовсім нічим не змінилась. А все ж залишається такою яскравою, цікавою і в той же час дуже сильно підпалюючою грою. Але, як і раніше, дарує дуже яскраві емоції. Від гніву, від того, що тебе вбивають незрозуміло звідки, до максимального кайфу, задоволення, коли ти вибігаєш на якихось тіпочків і просто робиш мінус 5 в обмеженому просторі. Ну, це просто шикарно. Тому якщо у вас компуктер не настільки потужний, щоб грати в якісь нові там проекти, починаючи від Battlefield 2042 або Squad, дуже вам рекомендую подивитись в сторону саме Rising Storm 2 Vietnam. Ви отримаєте надзвичайне задоволення від пострілів, є кастомізація персонажа, є кастомізація зброї. А для всіх ветеранів цієї гри, хто давно не заходив, також всіх кличу заходити в цю гру, тому що вона ще жива, як це не дивно, і на вечір доволі багатенько людей забігає, і можливо хтось навіть відчує деяку ностальгію, як він колись грав на своєму Pentium 2 Duo або на AMD Fufix. Ну а далі побачите декілька моїх моментів, які, на мій погляд, виявились цікавими. Приємного перегляду.
Scout reporting.
Ха-ха-ха. На! Жарить, жарить уже. Добрий день. А це наш. А ти як тут попав, гля? Що це за багаюзи? Я в шоці. Дай мені цю зброю. А ну дай, РПД. Give me this RPD, fucking shit. Бля.
Get in the fight, soldier. Bomb inbound. Take cover. We are taking Echo.
Отак, от сюди. Де ще? Гранати кидають.
We have taken Charlie.
Напал! Oh my god.
Final objective.
Ха-ха. Я в шоці, там гранатометник просто випалює капітально.
Що, живий? Ні, не живий. О, в бункері.
Final objective.
А! Shit! Здорово, братан. Shit!
Enemy is running out of time.
We have taken Alpha.
О, shit. Я їбу. Як добре, що мене там не було.
Атакують все ж таки з цієї сторони. Зашов! Блін, не зашов. Хорошо! Давай, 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 лечись, лечись, лечись. Ой, мені пизда граната. Ха-ха. Одна. І це що? Що? Правильно. Перемога буде. Ура, ура, ура! Перемога, люди! Люди, буде перемога. Ну що? Rising Storm Vietnam до сих пір залишається ще доволі таки приємною грою. Трошечки треба привикнути до стрільби, трошечки вивчити треба карту і взагалом проникнутись атмосферою В'єтнама. І, в принципі, можна непогано грати і отримувати задоволення. Що я хотів сказати, що насправді в цій грі невисокі системні вимоги до системи, до комп'ютера, до відеокарти, до процесора. І кожен може запускати цю гру на якомусь умовно 1060 і аналогом від AMD, і спокійно грати і отримати задоволення від геймплею та від процесу. Тут він присутній. Тому якось так. Всім дякую, всім па-па.